В житловому будинку по вулиці Квітучій, вісім у Полтаві, що постраждав від вибуху через витік газу рік тому, розпочали внутрішні роботи з підсилення стін. Зовні утеплюють фасад базальтовою ватою. Вже почали наносити другий шар матеріалу.
Зараз ми сверлимо отвори, будуть встановлені вертикальні підпорки там із швелера чотирнадцятого. Все це ми стягуємо. На це теж є окремий проект. Зараз ми підсилюємо четвертий поверх, потім третій, потім другий. По фасаду це утеплення в два шари згідно проекту, з майбутнім оздобленням, фарбуванням. Повністю весь під'їзд буде утеплений з трьох сторін.
Усі внутрішні та зовнішні роботи намагатимуться завершити до настання холодів, запевнив перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Сьогодні у нас на Квітучій ведуться роботи, ведеться демонтаж укріплення стін. Відповідно, там будуть ставити металеві конструкції для усилення несучих стін. Це стосується другого, третього, четвертого поверху. Треба поставити металеві усилені блоки, потім демонтувати зруйновані бетонні плити, відновити по-новому і провести облаштування, відновлення електропостачання, водопостачання, водовідведення і теплопостачання.
Місцеві говорять, вже зневірилися, що під'їзд почнуть ремонтувати.
Вже год прийшов, вже більше года. Утеплюють, а те, що треба ремонтувати, те не робиться поки нічого.
Тим часом мешканці сусіднього будинку чекають на заміну вибитих вибуховою хвилею вікон.
Нічого нам ніхто не робить. Ми самі он постеклили вікно, он, он самі з кусочків понаходили та зліпили. Ну, вони нас сказали, що ми ваш дом взяли на баланс, поставили на, на що будемо міняти оці вікна.
Нагадаємо, шостого серпня дві тисячі двадцять третього року в одній з квартир на третьому поверсі в другому під'їзді багатоповерхівки по Квітучій вісім вибухнув газовий балон. В результаті пошкоджено міжповерхові перекриття між другим, третім і четвертим поверхами та міжкімнатні перегородки у квартирі, де сталася подія. Зруйновані та непридатні для життя шість квартир.